Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Як оцінюєте гру команди сьогодні? Що не вдалося? Чому так інертно зіграли, особливо в першому таймі?
Знали відразу, що буде непроста гра. Команда «Рятувальник» зробили перегляд, бачили, що фізично добре готова, тому готувалися до них з повною відповідальністю. На жаль, те, що просив хлопців використати ті моменти, які в нас були, а моменти в першому таймі були, хоча вони там не 100%, але виходи там 3 в 2, деякі стандарти були, можна було повести в рахунку. Не забили, потім почали поспішати, м'яч почав не лізти. Хотів так, щоб не пропустити з контратаки, на жаль, такий нелогічний гол, але вже перед цим два моменти у команди «Рятувальник» був, вже дзвіночок для нас був. На жаль, втрата концентрації, самі собі забиваємо той гол. Добре, що вдалося відігратися. Але ще перед матчем відразу казав, що хочеться завершити крайній матч цього року на своєму майданчику лише перемогою, тому відразу при нічийному результаті хлопці знали, що підемо на п'ятого. Ризикували, залишалось 20 секунд. Хотіли там завершити комбінацію, яку награвали. На жаль, не пройшла та передача всередину і отримали м'яч в свої ворота. Будемо робити висновки, будемо аналізувати. Звичайно, команда емоційно зараз, мабуть, не в кращому стані, але ще є до нового року 3 матчі, тому будемо аналізувати і робити висновки, щоб помилок не допускати таких.
Скажіть, такий ігровий темп, коли команда грає щотижня, потім раз на 2 тижні. Був такий період, коли був один матч на 3 тижні, тепер декілька матчів за тиждень буде. Чи впливає він на ігровий тонус команди, чи впливає якось на гру команди?
Ну, впливає тонус. Також хочу відзначити, що в нас 4 гравці були в збірній, теж тренувальний процес не відповідав тому, що ми завжди робимо, плюс деякі мікротравми далі нас переслідують. Тому такий рваний темп зараз буде набагато ще важче. Кожних там 3 матчі, кожних 3 дні буде матч. Але сподіваюся, команда витримає той темп, який у нас буде, той календар, який у нас попереду, і наберемо свої ті очки, які втратили в цих двох матчах.
Про що говорили після гри сьогодні в роздягальні?
Всі самі розуміють, всі хлопці знають, що хотілося перемогти, хотілося почути впевненість, всі професіонали, всі роблять висновки. Звичайно, зараз така непроста ситуація, але я думаю, що ми зробимо висновки і будемо рухатися і далі показувати кращу гру, ніж цих двох матчів.
Дякую.
Дякую.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.